На столі у кабінеті різноманітні іграшки, інтерактивні набори та бізіборди. Та граються цим не діти, а дорослі, які пережили інсульт. Це відділення медичної реабілітації, що діє в центральній міській лікарні. Тут пацієнтам допомагають заново навчитися повсякденним речам, відновити мовлення, навики ходьби та моторику рук.
Відділення медичної реабілітації почало працювати з дві тисячі двадцятого року, з квітня, як окремий підрозділ. Зараз вже нам того року зробили відділення стаціонарне, тобто ми маємо ліжка. Поки що ці ліжка розташовані на території інших відділень. В перші дні ми вже починаємо працювати з пацієнтами, які перенесли інсульт гострий, буквально на наступний день. На наступний день ми починаємо реабілітацію людей, розробку, адаптацію до повсякденного життя і тому подібне. Это зараз ми знаходимося в кабінеті ерготерапії, це розробка дрібної моторики та пристосування людини до повсякденного життя. Тобто навчання от дрібним якимось функціям. Є у нас от там от різні іграшки дитячі, мозаїки. Це все дрібна, оця дрібна моторика, дрібні речі. І вчать, допустим, з, з простим речам. Одягнути футболочку, налити в стакан водички, от такого плану.
Миколі Тодорюку сімдесят три роки. Чоловік пережив інсульт восьмого лютого і зараз проходить реабілітацію. Поступово виробляє вимову і вчиться працювати правою рукою.
І він у нас взагалі дуже гарно відновився. Він у нас і вже почав розмовляти, так?
Та, та потихеньку почав розмовляти.
Потихеньку, потихеньку. Ми теж вчилися розмовляти по складах, і вже потихесенько ручку розробляємо.
А так,
І сюди прийшли пішком з палати з терапії. Ми навіть не брали каталку, не брали, прийшли пішком, ніжками прийшли, да.
кота та піти пішком. Я про те рукою не руха, а зараз трохи рухає.
Уже рухається рука. Не рухалася рука, зараз потихеньку рухається.
О,
О, а ну дивіться, як ми несемо. Це у нас нібито стакан, так? І ми несемо цей стаканчик до рота.
так.
Отак. І назад.
А я не міг, не міг,
Не могли це робити. Це вже може виходить. Молодець.
не.
У нас виходить комплексне лікування, тобто окремо працює логопед на відновлення мови, ерготерапевт над дрібною моторикою, ви бачили, і фізичні терапевти в загальному з пацієнтом працюють, відновлення ходи, відновлення фізичної сили і тому подібне. Бізіборди – це теж для відновлення дрібної моторики. Тобто, от бачите, гудзики розтягнути, застігнути, блискавку, там, шнурочки зав'язати і тому подібне. Це міні-тензор для розробки суглобів. Тобто, таким чином можна руки, ноги. Це кушетка Бобата. Тут ми вивчаємо або загальні вправи, При захворюваннях хребта, сколіоз той самий, або навчають людину з перенесеним інсультом, звичайно, от, повернутися на бік, піднятись. Це універсальна клітка для підвісної терапії. Тут проводиться тракційна терапія, тобто, як в народі кажуть, витяжка хребта. Людина лягає, фіксується йому петля Глісона на шийний відділ хребта, і з того боку висить грузик, і происходить витяжка хребта. І зникають головні болі, головокружіння і тому подібне. Це зал фізичної реабілітації, тобто тут відновлення, от, людина повністю відновлює ходу. Є у нас тренажер, велотренажер реабілітаційний, орбітрек, це бруся, бруся з перешкодами. Оце у нас стильова підвісна система. От над вами. Це підвісна система. Це використовуємо теж, коли людина прикута до ліжка, починаємо з нуля її вчити ходити. Тобто одягається спеціальний корсет, корсет фіксується. Значить, тут на, на крючках підвищиться людина, пультом піднімається, і вона знаходиться в вертикальному положенні. По кроку в день, по два кроки, і от на цьому, на цій відстані люди ходять і потрошки відновлюються. Закуповується ще обладнання для відділення медичної реабілітації, і найближчим часом відкриється повністю відділення вже повноцінне з ліжками. Будемо мати для початку двадцять ліжок. Окремо буде кабінет для логопедичних занять, для логопедів, у нас двоє логопедів.
Ну, я сюди вже приїхала другий раз. У мене поміняний колінний сустав, і потім в кінці, де був сустав кінець, був перелом. То мені на Фастовській зробили операцію, і зразу після операції через три місяці я тут, а тепер вже через рік. Почувствувала себе поганіше, прийшла знову, мені це допомагає. А персонал тут ісключительний, ісключительний. Я дуже задоволена ними. Я ще прийду по можливості.
Вчиш людей заново ніби як жити, відновлюєш їх. Тобто втрачені якісь навички, ми її повертаємо ці навички або навпаки вчимося їх пристосувати до життя. Навчаємо ходьби, навчаємо краще тримати рівновагу, рухатись ногами, руками, взагалі одягатися вчимо навіть.
Це відділення міського інсультного центру, наше відділення і міський інсультний центр. Ми працюємо, ну, в тісному, в тісному такому режимі. І коли поступає пацієнт, наступного дня мультидисциплінарна команда, є таке поняття, то, в яке входить лікар фізичної реабілітаційної медицини, лікар-невролог, фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог і логопед. Оця вся команда, ми дивимося пацієнтів, які поступили напередодні, оцінюємо його важкість стану, оцінюємо його можливості і приступаємо до реабілітації.
Прямо з перших днів. Це вже нам нещодавно відкрили другий зал фізичної реабілітації. Закуплено нове обладнання, реабілітаційна бігова доріжка, орбітрек. Ну, це вертикалізатор вже він давно від, від існування відділення. Процес відновлення, він дуже довго тривалий. От я всім своїм пацієнтам завжди пояснюю, що е, за день, за два, за тиждень, за два тижні ну, неможливий процес відновлення. Це довготривалий, упорний, упорна праця. Якщо постійно працювати, відновлювати, старатися, займатися, процес відновлення буде з максимально позитивною динамікою.
Молодець.